Сьогодні ми розкриємо правду про людину, яка перевернула світ Майнкрафту. Розділ перший. Саня, це справжнє ім'я?
Використати промокод, потім ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Після того
Він каже, що його звати Саня. Але чи це так? Можливо, це скорочення назви Секретний агент Незалежної ядерної агенції. Тисячу модів. Чи це не забагато?
Привіт, і сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але це відео буде максимально незвичайним таким, м, як і весь Майнкрафт, тому що в цьому
Тисячу модів в одній збірці? Це звучить як спроба зламати систему. Ви можете правди про його агенцію. Т Н Т і вибухи. Це випадковість чи план?
тікаємо і тікаємо!
Стільки вибухів. Можливо, Саня намагається знищити Майнкрафт? Хто тепер Саня насправді? Герой Майнкрафту? Чи агент Майнкрафт Хаусу?